Якщо ти досі думаєш, що в англійській мові кожна буква щось означає, то поглянь на ось це слово. В ньому п'ять букв, а читається воно як одна – Q. Сьогодні ми нарешті розберемося, чому англійські слова поводяться так дивно, і навчимося їх правильно читати. Отже, почнемо з найважливішого – голосних звуків. В англійській мові п'ять голосних букв. A, I, O, E, U. Але вони можуть звучати по-різному, в залежності від того, де вони стоять у слові. Є два основні типи складів – закритий та відкритий. І ось тут починається магія. У закритому складі голосна стоїть перед приголосною і читається коротко. Наприклад, cat, sit, hop, cup, pen. Тобто, якщо слово закінчується на приголосну, то звук буде короткий. Все ж просто, вірно? А тепер відкритий склад. Це коли голосна стоїть наприкінці складу. Тобто відкрита. І вона звучить так само, як вона звучить в алфавіті. He, go, me, no. Бачиш різницю? Закритий склад коротко, відкритий склад довго, так як в алфавіті. А тепер ще одна маленька, але дуже важлива фішка. Magic E або чарівна E. Якщо вона стоїть наприкінці слова, то ми її зазвичай не читаємо. Але вона змінює а, звучання попередньої голосної. І попередня голосна у слові буде звучати так, як вона звучить в алфавіті. Наприклад, cap, але cape. Hop, але hope. Kit, але kite. Ця мовчазна «і» ніби шепоче попередній голосній. Гей, будь довгою! І вона стає довгою. Отже, підсумовуємо, якщо слово закінчується на приголосну, а після приголосної йде «і», то ми цю «і» не читаємо. А попередню голосну читаємо так, як вона читається в алфавіті. Саме тому англійська не є такою хаотичною, як може здаватися на перший погляд. У неї просто є свої закономірності. Їх просто треба знати, де шукати. Отже, тепер, коли ми розібралися з довгими та короткими голосними та обговорили Magic E, давайте розберемося з комбінаціями голосних. В англійській декілька голосних разом можуть створювати новий звук, так званий дифтонг. Наприклад, A I. A Y читається як A.
Train, rain, play, day. E, A може звучати по-різному. Найчастіше це як І або Е. Eat, seat, bread. Подвійне O – це особливий випадок. Він може звучати як У, довге, наприклад, у словах food, moon, school. Або ж У, коротко, як у словах book, look, foot. Отже, якщо ти побачиш в слові подвійне O, то подумай, це слово маленьке, повсякденне, таке як от book, foot, чи більш велике та абстрактне, як от moon, school. Це й допоможе тобі здогадатися про правильний звук. Тепер трохи про поширені правила приголосних. C перед E, I, Y читається як С. City, sand, cycle. C перед іншими буквами читається як К. G перед E, I, Y часто звучить як Дж. Giant, gym. А перед іншими Г. Go, garden, gum. Ще одна маленька порада. Дві приголосних підряд не змінюють звук, але сигналізують про те, що попередня голосна буде коротка. Наприклад, hop, hopped, cap, kept. Окрім вище згаданих правил щодо читання, дуже важливо використовувати контекст та логіку. Дуже часто саме значення слова підказує, як правильно його потрібно вимовляти. Наприклад, ось ці слова. Навіть якщо ви раніше їх не бачили, то значення та знайомі частини photo допомагають здогадатися про правильну їх вимову. Ось на цьому все. Сьогодні ми розібралися з найважливішими правилами читання. Пам'ятайте, англійська має свої закономірності. Якщо звертати увагу на склади, комбінації голосних і сигнали від приголосних, навіть незнайомі слова читаються впевнено. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал Oratorica та діліться цим відео з друзями. До зустрічі в наступних відео. Bye-bye!